Працівники С Б У повідомили про підозру зраднику, який командував штурмами позицій Зе Ес У під Соледаром і Бахмутом. Йдеться про сорокадев'ятирічного уродженця Вінниччини, який у дві тисячі двадцять третьому році став бойовиком козачого батальйону «Скіф» і у складі окупаційних військ бере активну участь у захопленні українських територій. Зрадник отримав позивний «Озеро» та дослужився до командира роти. Перевертень брязкає орденами на телеканалах Ер Еф, а його підрозділ знищує цивільну інфраструктуру українських міст та вбиває мирних мешканців на сході країни. Служба безпеки зібрала доказову базу проти зрадника.
Не боїться е, зазначати, що він є уродженцем України, що на території України залишились його родичі, які в тому числі е, воюють проти нього. Йому повідомлено про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Враховуючи, що він перебуває на підконтрольній території України, Служба безпеки України продовжує активні заходи задля притягнення його до відповідальності.